Детінізації економіки бути. Тепер в рамках податкової реформи бізнес має можливість піти на компроміси з державою, тобто всі підприємства та організації, які в своїй діяльності застосовували зниження податкового кредиту чи завищення витрат з податку на прибуток, можуть тепер уточнити свої зобов'язання за період з 1 квітня 2011 року по 1 квітня 2014. При цьому в бюджет вони компенсовують лише 5%, решта 95% автоматично вважаються погашеними.
Можуть скористатися всі підприємства і організації, які вважають, що вони за цих 3 роки завищували податковий кредит чи працювали з якимись сумнівними підприємствами. Вони можуть подати уточнюючий розрахунок. І в розрахунку сума, яка буде виведена, 5% заплатити до бюджету. Крім того, цим законом можуть скористатися підприємства, яких проводиться документальна перевірка на сьогоднішній день, або в яких вже завершена документальна перевірка, але не узгоджені суми податкових зобов'язань.
До речі, податковий компроміс розповсюджується і на тих платників, яких, до прикладу, на даний час проводяться документальні перевірки. Тож усі, хто прагне працювати чесно, можуть скористатися таким механізмом до 17 квітня цього року. Наразі вже подано 6 заяв, щоправда, суми незначні. Загалом реформування податкової системи, каже Ірина Столярик, принесло ще чимало позитивів, серед яких електронне ПДВ.
Буде застосовуватися з 1 липня електронне ПДВ, з 1 лютого вже йде тестова версія, яка заключається в тому, що на сьогоднішній день вже всі підприємства реєструють всі свої податкові накладні.
Крім того, змінено ставки рентної плати для нафти і конденсату, справляння акцизного податку, поширення мораторію на 2 роки на перевірки малого бізнесу.